Хочешь узнать, что ест каста тех, кто управляет миром, пока тебя кормят овсянкой и страхом перед жиром?
Або як керувати світом, не привертаючи уваги санітарів.
Я покажу тебе, с чего все начинается.
Тебе говорят: ешь злаки, бойся жиров, мясо вредно. А пока ты пьешь смузи, они едят мозг, печень, жир, яйца и стейки. Пища – это власть, это энергия, это ясность. Здоровое питание не для них, это для управления тобой.
Отже, дієта карнівор. І чому це дуже схоже на секту? Так от, подивився я на цього чувака і дізнався, що, виявляється, він 8 років був радикальним вегетаріанцем. Але з його слів, йому набридло бути травоядним і потерпати від незбалансованої дієти. Тому що він зробив? Перейшов на нормальне харчування? Ні, він з однієї крайності перейшов на карнівор, дієту хижака, або, як вони її ще називають, дієта лева. Адже вони тепер хищники, вони керують цим світом, поки ви їсте овсянку. Але стоп, а з чого він взагалі взяв, що хижаки керують світом? Бо насправді не хижаки, а всеїдні бебезяни-пристосуванці, якщо що, це я про нас з вами, захопили владу на цій грьобаній планеті і поставили реальних хижаків, таких як леви, тупо на грань зникнення. Бо ми з вами не карнівори, ми омнівори, що означає всеїдні тварини. Це надає нам еволюційну перевагу. Але будь-яка монодієта, веганство чи карнівор ставить наш організм в ризик дефіциту тих чи інших нутрієнтів. Наприклад, якщо ви будете їсти тільки м'ясо, то дуже скоро ваші какашки стануть тверді, як бетон. Бо в м'ясі нема клітковини, яка потрібна для правильного формування нашого кала. Ви будете сидіти на унітазі з ось такими очима, намагаючись видавити хоч маленьку какашечку. Геморой гарантований. А ще затримка калових мас є одним з основних факторів ризику розвитку раку кишківника. У вас з рота буде тхнути ацетоном, як від алкаша. Ну а що ви хотіли? Це кетоз. Ацетон виділяється в кров, і це додаткова нагрузка на печень. Але не партеся, бо від цинги ви загнетеся скоріше, як моряки в середньовіччі. Адже вітамін С міститься виключно в рослинних продуктах. Але чому ж тоді він так гарно виглядає? Отож увага! Зараз я відкриваю вам секрет його успіху.
Главная аксиома, применимая к людям: все лгут.
Цей чувак сидить на анаболічних стероїдах. І тут нема жодного сумніву. Друзі бодібілдери, можете підтвердити. І це не є чимось поганим. Але він же ж то каже, що це ж карнівор. І не забувайте, що він блогер. Тому реальний стан його здоров'я, що він їсть, аналізи, ми з вами ніколи не дізнаємося. А от чому це секта, написав в дописі до відео. Якщо ви читати ще з цим тіктоком не розучилися.